Всім привіт, з вами Чинчіла. І сьогодні я знов вирішила зробити обзор модів. От так от. На той раз у нас буде мод на деяку прикольну річ. Як ви вже замічали, що в інколи вам просто не вистачає деяких речей, щоб, наприклад, зробити якусь декорацію. Ну, наприклад, зробити декорацію якоїсь, наприклад, свого домика. Або, наприклад, офіса. Ви хочете зробити офіс, де будуть працювати люди, і вам не вистачає просто, наприклад, ноутбука поставити. Це б виглядало все дуже круто. То з цим модом це все можна забезпечити. Ми получаємо дві от такі от зірки. Перша корпорадор і нетбук. Що ж, ставимо. Оп. І от так от виглядає наш комп'ютер. Виглядає він дуже деталізовано. Тут лице кріпера. Так прикольно. Дивимося на ноутбук. Ноутбук, в свою чергу, теж виглядає дуже прикольно. Правда, він без кнопочок, але дуже класно він виглядає, так деталізовано. І мені подобається. М. Це скоріше, напевно, міні-мод, тому що речей він додає небагато, але дуже класних, і він вам допоможе зробити таку деталізацію. Всі ці моди я скачала, як я вже говорила, в е, P C Master, його можна скачати в Play Market. Вот. Що ж, всім дякую за перегляд, за підписку і лайки. З вами була Chinchilla plus. Всім bye-bye!